Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Коротко про головне. Укладений меморандум з місією Premiere Urgence Internationale дає свої результати, тому й нещодавно у Надвірнянській Р В А відбулось засідання, на якому організація презентувала свої функції та можливості. Про що саме йшла мова, далі про це в сюжеті. У Надвірнянській військовій адміністрації відбулась чергова знакова подія. Розширена нарада з двох питань включила в себе презентацію організації Premiere Urgence Internationale. Про суть та зміст організації розповів голова Р В А Петро Хмельовський, а саме де здійснюється робота та чим конкретно займається.
Специфіка підтримки полягає в тому, що підтримка буде здійснюватися не тільки внутрішньо переміщених осіб, але й всіх осіб, які потребують такої, такої опіки. Географічно, на сьогоднішній день географічно е, місія або благодійна організація «Благодійний фонд» е, працює в двох районах Львівської області, і вибрали вони два е, райони Івано-Франківської області. Значить, це Калуський район і Надвірнянський район. Підписаний меморандум стосується гуманітарної підтримки вразливих категорій цивільного населення, яке постраждало від конфлікту військового, і організацію, і надання допомоги організаціям і волонтерським об'єднанням в наступних сферах: охорона здоров'я, психічне здоров'я, психосоціальна підтримка, гуманітарний соціальний захист та сервіси, що підтримують постраждалих, постраждале населення в захисті їхніх прав, і допомога місцям компактного проживання і надання непродовольчих товарів.
Проєктний менеджер організації Наталя Гайворон також розкрила деталі допомоги та проєкту «Сила єдності», психосоціальна та матеріальна підтримка – частина зі списку можливостей організації.
Наші проекти в Україні підтримуються різними донорами. Ем, В Україні ми є і в Харкові, і в Дніпрі. Там більш комплексна підтримка, так як ближче до фронту, і тому там є і матеріальна підтримка і так далі. А в цьому проєкті в нас є більш звужена допомога.
Будуть діяти три команди. Про одну із них, команду соціального захисту, і розповідає дівчина. Також звертає увагу на таку послугу, як соціальне таксі, яке буде доступне всім, та в першу чергу найвразливішим групам населення.
В нас є три команди. Перша з них – це команда соціального захисту, яка складається з радників соціального захисту та соціальних працівників. І вони, в свою чергу, проводять сесії обізнаності соціального захисту. Тут ви можете побачити, проклацай, будь ласка, повністю слайд. Тут ви можете побачити короткий перелік тих тем, на які ми робимо акцент. Це і соціальна згуртованість, і протидія гендерно зумовленому насильству, і безробіття, шахрайство зараз надзвичайно Потрібна тема. Після індивідуального консультування, коли наш соціальний працівник виявляє потребу у людини в тому чи іншому, в той тій чи іншій поїздці, чи для закриття отримання медичних послуг, чи для отримання адміністративних послуг, наприклад, в ЦНАП треба поїхати, чи, не дай Бог, в суд поїхати вирішити якісь питання. Саме вразливе населення з низьким рівнем доходу може претендувати на таку послугу. Звичайно, ми зосереджуємо увагу на тих людях, які найбільше вразливі, в яких немає підтримки. Це і люди з інвалідністю, і літні люди після шістдесяти, і люди, які мають труднощі з пересуванням.
Важливою частиною презентації стало ознайомлення із метою протидії гендерно зумовленого насильства. Як повідомляється, може бути надана технічна і методологічна підтримка людям, фахівцям, організаціям завдяки психологічним тренінгам.
Кожна організація, кожна установа може звернутися до нас, обрати цікаву тему, і ми можемо домовитися, коли і як ми організуємо це навчання. Тренінги різної тривалості. Задача кожного тренінгу – це не просто розказати про тему, те, що ви можете і самі прочитати в інтернеті. Задача тренінгу ем, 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 натренувати навичку, та, створити навичку у людей справлятися з тими чи іншими труднощами. І тому ці тренінги є тривалими, може бути повторення раз на три місяці, коли наш спеціаліст приїжджає і перевіряє, як навичка була засвоєна, наскільки люди вже краще справляються з тими чи іншими труднощами.
Присутні висловили свої думки з цього приводу і поділились своїми бажаннями та зазначили напрямки, на яких потрібно звернути увагу в першу чергу.
Ми завжди будемо раді по тих напрямках, які стосуються ветеранів, ті, той напрямок, який стосується внутрішньо переміщених осіб, а також мешканців нашої, нашої громади, вразливих верств населення. Ми завжди будемо раді любій підтримці, в тому числі тієї, якою займається безпосередньо ваша організація.
Дві актуальні теми – це, знову ж таки, перша психологічна допомога і питання вигорання. Те, що ми не можемо і не маємо права, трошки некоректне, тому що працівники так само вигорають, спілкуючись з пацієнтами, спілкуючись в тих умовах, в яких ми зараз працюємо. Це дійсно складно, але колективи працюють і потребують такої підтримки і навчання.
Більше не як не волонтер, як е, ветеран. Сьогодні, де би ви не штовхнулися, звичайно, все починається з ветеранів. А прийшли, і в них куча-куча питань.
Психологічного, медичного, Т Ц К і тому подібне. Звичайно, що приємно буде спілкуватися, якось реагувати, кудись людям звертатися. Ми створили і координаційну раду волонтерів, які теж допомагають в цьому випадку, але більш розширено, більш спеціалізовано потрібно. Сьогодні на вулиці до кого не підійдете, йому треба психологічна допомога.
Узагальнив та відзначив відкритість громади співпрацювати Петро Хмельовський, зауважив, що є всі на те можливості.
Я не бачу жодних проблем, щоб це провести на рівні чи району. В районі проблем немає. У нас є два зали, у будь-якому малому, великому ви проводите, озвучка, все, що вам потрібно, у будь-який час ви проводите. У районі, перепрошую, у громадах, я не знаю такої громади, яка не зможе вам організувати зустріч або місце, де ви мали би це проводити.
Згодом Пнівський замок законсервують. Відбудеться таке у рамках міжнародного румунсько-українського проєкту «Об'єднані спадщиною». Про подію на руїнах замку, подальші плани розвитку дізнавалась і команда Т Р К. На руїнах Пнівського замку зібралося чимало людей. Причина цьому – це чергова екскурсія від замку Краснодвір і анонс консервації замку. Про реліз листівок щодо замку розповів віце-магістр клубу замку Краснодвір Володимир Кравців.
Ми проводимо чергову екскурсію з клубом замку Краснодвір. Екскурсія має, включає в себе е, історію Пнівської фортеці, також геодослідження, які проводились раніше на території цієї фортеці. Також презентуємо сьогодні листівку, чергову листівку з нашими партнерами, друзями, це ретро надвірною. Так як і на всіх інших попередніх екскурсіях, ми презентуємо листівку цього замку, але е, яка була зроблена раніше. Тобто старі фото листівки, їх перевидають ретро надвірна і е, презентують сьогодні вже якби по-сучасному.
Продовжує розповідати за мету таких заходів, котрі проводять. Наголошує, пріоритет – це популяризація спадщини і паралельно збір коштів на дрони для військових.
Перше, це, звісно, популяризація спадщини. Друге, це в нас всі наші екскурсії йдуть благодійні, тобто ніякі кошти ми не беремо за вхід чи за екскурсію, у нас є просто вільний донат. Люди, які приходять на екскурсію, вносять вільний донат, і ці кошти ми витрачаємо якраз на допомогу армії. У нас взагалі з нашої, з нашого клубу є військові, які зараз боронять нашу державу. І якщо є потреба в їм, то ми, звісно, що в такому першочерговому порядку допомагаємо їм. А так, то поки це, ну як, поки це робиться майстерня для того, щоб робити це масово, і тоді можна як і своїм допомагати, так і, наприклад, іншим, кому буде потреба.
Привертає увагу своїм старовинним вбранням Ігор Гаврилюк. На події він носить статус господаря замку та називає себе ясновельможний пан Миколай Куропатва, маючи за обов'язок розповідати присутнім, як колись функціонував замок.
Ми будемо презентувати життя в цьому замку. Ми будемо розповідати, хто був будівничим замком, хто володів замком та навколишніми землями. Більше ознайомимо людей про рід Куропатвів, які понад триста років володіли нашими землями. Вони були найкращими, такими як я. Добрими, щирими і люблячими. Вони боролися з нашими опришками, козаками. Вони захищали наші землі від османів, вони захищали наші землі від турків.
Сільський голова Пасічнянської громади Андрій Гунда розповів у деталях, що саме планується зробити із замком і, власне, що вже пророблено. Все це здійснюється за кошти гранту з Європейського Союзу і вартість становитиме вісімдесят три мільйони гривень. Робота ж триватиме впродовж двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого років.
Розроблена проектно-кошторисна документація повністю на збереження, консервацію Пнівського замку. Консервація передбачає накриття товстим грубим склом руїн з відповідними стовп-, стовпчиками. Замок має бути накритий склом, щоб від, від природних опадів він не руйнувався. Навколо замку і всередині будуть зроблені доріжки. Поряд, неподалік від замку, буде такий центр, візит-центр, де можна буде переглянути фільми, попити кави. Це буде, він не буде відділятися поряд з замком, він буде як в западині, накритий ґрунтом. Відбудовували дуже довго цей замок, тридцять років, і як ми бачимо, ну, воно не дало ефекту. У нас зовсім інше бачення, щоб зберегти те, що є, щоб воно не руйнувалося, в подальшому не падали вежі, не, не було якихось пошкоджень. Це зберегти, тобто консервувати замок. Воно, проектна документація розроблена, подана на другий грант. Вартість консерваційних робіт за рахунок Європейського Союзу має становити вісімдесят три тисячі, вісімдесят три мільйони гривень. Це накриття, ну, воно дуже колосально, це громадно, це, ну, потужно буде на цілу Західну Україну.
Серед поважних гостей екскурсії Юрій Лукомський. Науковець акцентує, що дослідження цілого комплексу довго тривали, адже археологічні розкопи здійснюються в певні етапи.
Кожен замок такого періоду – це є археологічний комплекс, складний, і його треба досліджувати впродовж тривалого часу. Я думаю, що на одне покоління цього часу не вистачить. Археологія – це наука, яка досліджує взагалі історію розвитку людства, але вона не тільки досліджує, а вона пробує реконструювати ту історію.
За словами Юрія, пам'ятка ранньомодерна, пояснює такий висновок завдяки унікальній побудові фортифікацій на той час.
В даному випадку ми маємо пам'ятку ранньомодерного часу. Замок був побудований тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року, почав будуватися. А це є шістнадцяте століття, і це є період так званий в історії ранньомодерного часу. І якщо б мене навіть от привели на цей замок, і я не знав, що тут під землею, то я би вже за типом фортифікації сказав, що це є Е, значить, що це є ренесансна фортифікація. Чому? Тому що вежі виступають з наріжників і вежі виступають зі стін. Вони так званого бастіонного типу. Бо вони для чого виступають? Для того, щоб з тих бічних вікон чи з бічних е, бійниць, щоб обстрілювати вздовж стін, фланкувати вогонь.
Попри свою одношаровість, історична пам'ятка доволі насичена внутрішньою забудовою, такою як криниця, палац тощо. Консервація своєю чергою забезпечить захист замку від зовнішніх чинників. Паралельно з війною відносна боротьба тривала недавно і на футбольному полі. Сезон двадцять три двадцять чотири був доволі насиченим на спортивні події. Про нагородження призерів чемпіонату Надвірнянського району з футболу у наступному сюжеті. Повболівати за улюбленою командою та побути свідком її нагородження могли мешканці Надвірнянщини. На стадіоні «Нафтовик» відбулось урочисте нагородження призерів чемпіонату Надвірнянського району з футболу дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Першим звернувся до спортсменів міський голова Зіновій Андрійович.
Я хочу від себе подякувати всім футболістам, хочу подякувати всім тренерам, адміністраторам, менеджерам, які живуть чемпіонатом району і кубком району. Бо це дійсно справжні віддані, відповідальні люди, які дійсно люблять футбол понад усе. Надвірнянщина має дуже гарні футбольні традиції. Зміна поколінь не впливає на високий рівень футболу. Тому щирі вітання призерам, чемпіонам області, чемпіонам району, переможцям Кубка району. А також хочемо, щоб ми розуміли, що сьогоднішній футбол завдячуючи Збройним силам України.
На заході також була присутня голова Ланчинської селищної ради Надія Данилюк. Привітала учасників команди громади.
Горджуся нашою командою за те, які вони в нас спортсмени і завжди представляють нашу громаду. Дякую сьогодні всім і в першу чергу нашим захисникам Збройних сил України, тому що завдяки, завдяки їм ми сьогодні можемо бути тут і можемо розвивати спорт.
Сільський голова Пасічнянської Т Г Андрій Гунте звернув увагу присутніх на важливість рідного поля, коли справа доходить до матчу.
Як бачимо, ми, наша битківська команда посіла перше місце саме завдяки тому, що вдома жодного разу не програла на своєму рідному стадіоні. Тому що свої стіни завжди підтримують, допомагають. Тому ті команди, які довгий час в районі не мали своїх стадіонів, коли повертаються на свої рідні арени, вони завжди є у виграші, тому що всі вболівальники, ми бачили в Бидьку величезну кількість вболівальників, які приходили, підтримували. Це була одна із запорук перемоги в чемпіонаті.
Серед присутніх голів провів паралель з присутністю спорту під час війни Володимир Молдавчук. Розкрив глибший сенс у цій дисципліні, адже присутні збори коштів на матчах впливають на війну в реальному часі.
Футбол є віддушиною. Віддушиною для тих, Хто переймається майбутнім України та й майбутнім цілого світу? В період Другої світової відбувалися футбольні матчі. В період сьогодення вони також відбуваються. І нехай не лякає кожного, що це розвага, це не розвага. Це є якраз от той настрій бойовий, яким ми запалюємо наших військових. Це є якраз отой настрій військових, який передається нам. Кожен майже матч супроводжувався збором коштів. І я тішуся, тішуся, що ми з вами допомагаємо Збройним силам.
Голова Надвірнянської районної асоціації футболу Руслан Нестерук підбив підсумки на дуже насичений сезон та відзначив найголовніші моменти. За словами чоловіка, сезон був важким.
Рік був цікавий і важкий. Цей сезон війде в історію футболу, так як раніше сказали, що і в Другу світову війну футбол відбувався. Ми також показуємо, що ми не здаємось, футбол потрібен. Також велике дякую нашим Збройним силам України, що ми маємо можливість сьогодні грати у футбол, радувати вболівальників. Велике дякую нашим керівникам громад. Завдяки їм ви сьогодні приймаєте участь і не турбуєтесь про виїзди, забезпечені команди автобусами, внесками, м'ячами, сітками. В цьому сезоні були представлені дві команди від району. Це перше в історії. Нашу, наш район представляла команда «Горгани Зелена», ну і команда еф ка «Надвірна». Перше за час карантин, карантину війни у нас відбувся юнацький чемпіонат, де представлені були всі практично громади, дев'ять команд. І на майбутнє ми обіцяємо, що цей турнір будемо розвивати, чемпіонат, тому що він цікавий, хлопці хочуть грати. Це юнаки дві тисячі сьомого - дві тисячі десятого року.
Привернув особливу увагу на заході один із найвідданіших вболівальників футболу. Чоловік Володимир, також знаний як Льова. Його привітали з днем народження і до того ж подарували ювіляру футбольний м'яч.
Зараз ми хочемо спільно привітати ювіляра, який відзначав сорок п'ять років. Це вболівальник номер один в Україні, вболівальник номер один в області, в районі. Володимир Льова, двадцять сьомого числа, двадцять сьомого червня Льові було сорок п'ять років. Давайте привітаємо.
На урочистому заході чемпіони та призери були нагороджені відповідними нагородами та кубками. Зокрема, подяку було висловлено та вручено і волонтерам та військовим, котрі допомагають своєю справою. Після розпочалась основна гра між командами еф ка «Россіч», Битків та володарем Кубку району сезону дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять чотири еф ка «Скеля Пнів». Основний час закінчився для команд з рахунком два два, проте серія пенальті допомогла визначити переможну команду. Нею стала еф ка «Россіч» з Биткова з рахунком п'ять три. Оформлення Д Т П на Франківщині. Причина цьому доволі незвичайна подія. сорокап'ятирічна жінка постраждала, випавши з маршрутки. Про деталі події розповідає начальник сектору комунікацій ГУ Н П в Івано-Франківській області Андрій Яцків.
Пасажирка випала з маршрутного автобуса, поліцейські Прикарпаття розпочали кримінальне провадження. Інцидент трапився в Івано-Франківську, потерпілу з тілесними ушкодженнями госпіталізували до місцевої лікарні. Транспортний засіб слідчі вилучили. шостого липня на лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду по вулиці Євгена Коновальця. На місце одразу було скеровано слідчо-оперативну групу. Правоохоронці з'ясували, що сорокап'ятирічна жінка випала з маршрутного автобуса, яким керував сімдесятиоднорічний водій. Попередня версія не витримала кріплення додаткових дверей транспортного засобу. У результаті вони злетіли з петель. Транспортний засіб правоохоронці вилучили, призначено інженерно-транспортну експертизу, яка має встановити технічну справність автобуса. Також вилучено документацію. Правоохоронці перевірили водія на стан сп'яніння, керманич був тверезим. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят сьомою «Випуск в експлуатацію технічно несправних транспортних засобів або інше порушення їх експлуатації» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.